І всім привіт, мене звати Юсуф. І зі мною Стів. <laughs> Та. Ми сьогодні будемо грати в Майнкрафт і та. Сьогодні я буду як там робити виживання, та. Це у нас перша частина. Якщо давайте вже грати, то давайте зробимо новий світ. Створити новий світ. І давайте я виживання легкий, не давайте мирний, та. Помощь мирний. В мене легкі. Початкова карта. Скрині босів. Давайте включу собі скрині босів і шаблон. Давайте, давайте себе зараз. А ні, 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 давайте воно. Яке воно хоче? Світ. Світ світу. Бо таке я собі придумав, та, не знаю, що це таке. Ну, давайте просто створимо світ. Ліжка просто чудові і створіть одне для себе, щоб швидко скорувати ніч і встановити точку відродження. Та і те, все, що тут написано, я буду е, почитати. Залізні големи підтримуються за допомогою мембран, фото, фантома можна погалоди, полагодити на крилля. Фантоми — це безпечні, небезпечні моби, які з'являються вночі. Ви не бу... ви забувайте вночі, не забувайте спати. Носіння гарбуза на голові захистить вас від нападу ендерменів. Ой, я такого навіть не знав. Так. І, ого, я просто зробив собі карту любу. Потім мені видало якийсь там сніг там. Ось тут все. Та заберемо все, що тут у нас є. Тут навіть є хліб, тут навіть є оце, все це буду забирати. Та ну я не люблю, як тут забув. Це саме мені це буде гірше. Та я, не, я дуже не люблю цьому. Факела теж заберемо. Факела. Я сказав, що факела ми теж заберемо. Факела мої саме найлюбимі. То що давайте зараз будемо йти кудись, не знаю куди. Там, дивіться, перша частина, певно, будемо робити собі будинок, там. Зараз я кудись собі піду. Уй, давайте, давайте, ходіш, ходіш. Давайте, оп, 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 оп. А давайте свій будинок зробимо отут. Отут так нормально.
Там. Ну, дивіться, собі буду попробую знайти сушу. Дивіться, от я зараз буду так ходити, ходити, бродити, коли не до сушу, я вже скажу. Та, бо це буде прям дуже сильно довго. Я не знайшов, але зато я знайшов е, таке гарне місце, та. Так що давайте я зараз зроблю свій будинок отут, та, він буде із снігу. Так, давайте зараз візьмемо собі дерево. Усі, що можна скрафтити? Я зараз собі скрафчу верстак. Поставлю його сюди. І зроблю собі яку там е, дерев'яну лоп-, дерев'яну лопату. Щоб, щоб то, е, щоб добути весь сніг. Що я так можу? О. То все, отак от взагалі дуже круто. Ну, знаєте, як це дуже круто. А ви не дивіться, що я зробив так. Ви можете так зробити взагалі з... Дивіться. Ось дивіться, що я зробив. Тепер давайте це все зараз добудемо. Ось дивіться, як все це швидко. Оба, все в мене зламалося, тож давайте заберемо. Ну тут є прям дуже сильно багато. Та от тут буде вже шістдесят шість. Це отак от, це отак от, це отак от. Ті-ті-ті-ті-ті. Ось я зараз хочу зробити як ота, як в медведя, та. Ем, я зламав, я не знаю, чого я зламав. Давайте вже. Стоп, я не бачив. Дивіться, тут є навіть деревня, я навіть не бачив, все. Сніг нам не треба, треба. У нас є деревня. Так. Та, та, напевно, я собі що знайшов. Собі джерело. <laughs> Так. Дивіться, я зроблю свій будинок, кстати, де? Давайте подивимось, цей гарний чи ні? О, сундук. О, хліб! Це дуже не круто. Ну, давайте я тут собі поживу, та тут дуже прям круто. Тут є тільки верстак. Верстак, та, <laughs> та давайте ми що тут зараз все зламаємо. Поставимо це все в сундук, всі речі, я зараз поставлю собі сундук. О, це буде прям дуже довго. Ось все, я поставив всі речі. Це сюди, це сюди, це сюди. Все. Тепер давайте зараз будемо добувати як ото камінь.
Так, у нас тут є шахта. Житель, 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 житель. Напевно, він мене не хоче, напевно, не хоче зі мною говорити. Бо я... Ого, тут новий сундук. О, кожані штани. Тут я нічого не брав. Так, мені треба зараз добути це все. Так, давайте гоп. Е, житель, йди, йди. Давай. Тут, напевно, нема сундука, та? Те, що всі, всі дерева і всі... Дивіться, в мене залізна кірка. Залізна кірка. Вау, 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 вау. Це просто вау. Це просто oh my god. Та. Та, це просто oh my god. І тут теж, давайте зараз його. А, тут нема. А де колір фіолетовий? Ну, мені не треба. В цьому будинку. Ні, тут нема будинку. Ось цей будинок, напевно, тут є чи нема? Ні, тут є, так. Тут знову кожані штани і... Ну, <laughs> знаєте, це хліб. Та от я щось голодний, давайте трошки собі поїм. Що, ромашка. Мак. Ну тут теж. Три желізні кірки, ви просто представляєте, це саме не дивіться, вибирайте снігову деревню, бо там є дуже прям круті речі. Так. Заберемо ще оце от. У нас желізо, чого воно добувати сокирою. О, тут теж є. І тут, тут нема, але зато... О, тут є, так, тут є. Бачите, тут є люди якісь прийшли. Так. І я вже яка там тільки що. Дивіться, тут є якісь... О, тут є potato! Potato, potato. <laughs> Картопля potato. Так, о, зараз ніч, так що давайте я буду спати. Там, давайте. <gasps> Пш, пш, та, пш, пш. Все, дивіться, це, це наш будинок, він прям дуже крутий. Та, тільки треба все це, як там. Це треба все. Е, як там, зламати, бо мені це не треба. Отак от. Отак от. І отак от. І давайте ще оце от і все. Ні-ні-ні, дивіться, не, дивіться, наш будинок там, де я раніше казав, бо там всі наші речі там. Ну, тільки я впав із цієї гори, і зараз треба знову підніматися, буде дуже довго. Так. Давайте поки добудемо собі камня.
Підобуду собі дуже прям багато камня. Давайте. Та мені треба дуже багато камня. Я люблю камінь. <laughs> Та. Та я дуже люблю камінь. Так що ж. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Давайте зараз сюди, сюди. Наш будинок саме найперший. Біля... Біля яка там... О, цей будинок його навіть не перевіряв. А взагалі це місце його взагалі не перевіряв. Знову сундук. Знову potato. <laughs> Та. Potato, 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 potato. Нова музика. Тут нічого немає, ну і зато я оце от заберу. Я заберу коптильню, що я приберу цей будинок. Так, бо він мені прям дуже сильно подобається. Тут ми вже все провели, тут нема сундука, а ні, є, є. А що, давайте отак от зараз. Опа. Забираємо, забираємо. Невідома карта. Стоп, а де мій будинок? Дивіться, це зараз дуже... О, тут знову. Тут три невідомі карти. Карти. У мене прям дуже багато хліба, не знаю чого. Там тут я бачу сундук. Ого! <laughs> Дивіться. Всі, хто зайде в цей будинок, зразу впаде. Тут знову хліб, тут знову те, тут знову семена. Взагалі дуже багато речей. Ну де мій будинок? Остався тільки цей будинок, тут ні, тут нема. Я наверху. М. Давайте перевіримо тут от. О, о, навіть треба знайшов та табличку. Табличку. А я візьму, я візьму. Дивіться, це я зараз зайду на кришу цього дому і буду шукати мій будинок, мій власний будинок. Мій вла... Ай! Ой-ой-ой-ой. О, напевно, тут.
Та, напевно, там. Мені треба просто йти повністю вперед і знайду мій будинок. Я так думаю. Ні. Та дивіться, я буду шукати, а поки яка там. Я буду шукати, ну а поки я буду шукати. <laughs> Та не придумав. О, ось він, все. Ай. Ось він наш будинок. Все, так, що всі речі сюди. Це от поставлю сюди. Я тут добув собі камінь. Тут, тут собі навіть зробимо пічку. Дивіться, ти хочеш зробити компот, ну дивіться, якось по-інакшому. Хоп, хоп і хоп. Так. А от тут я, напевно, це заберу і поставлю на самий верх. О, дивіться, як гарно вийшло. А тут я поставлю, напевно, потім якийсь армастенд, якийсь, і все. Тут ще факела, напевно, мені треба тільки один. Тут ще речі зараз я поставлю сюди. Таблиця. Таблиця, таблиця, давайте мені табличку треба. Написати тут. Отак от, дивіться, отут біля входу напишу. Деревня номер. Все, все. Деревня номер шістсот тридцять п'ять. шістсот тридцять п'ять, так. Так, що давайте тут тут. Закриємо, тут мене тут просто дуба, я не знаю, куди я не знаю, як в мене тут появився, так що давайте я зараз один сюди поставлю. Якщо в мене тут є земля, то буде прям дуже чудово, але в мене нема. Мені треба тільки дві землі. Все. Одну, одну землю ставимо сюди. Так, я сказав одну. І другу ставимо сюди. Зробимо так от. І вот так от. І вот так от все. Тепер заходимо на мій будинок.
І тут у мене якийсь маленький, маленький будинок получився. Давайте я отак зроблю. Та дивіться. І я візьму ці деревна. Зроблю з них отак от. Так. І потім я зроблю новий сундук. Ось. Дивіться. І получився у нас такий уютненький будинок. Так, ремонт все так зараз кладемо. Кладемо, кладемо. Кладемо, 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 кладемо. Все, я все поклав. Це карта. Тут, тут наша деревня, бачу, тут якась земля. Та все. Добре тоді, давайте вже не будемо цього закінчувати. Та бо сьогодні ми зробили прям дуже гарний будинок, та я сказала, що коли ми зробимо будинок, я буду закінчувати. Так що всім пока-пока-пока і пока! Стоп! Підписуйтесь на канал, ставте лайк та щоб відео про і колокольчик, щоб не пропускати інакше відео. На цьому я буду закінчувати. Всім пока-пока-пока і пока!